Вітаю, друзі! Сьогодні ми починаємо наше перше відео для Ютубу. Цікава тема. Як залишатися бідним? На цьому просто можете закривати. <laughs>
Ну, насправді тема така, типу, як не залишатися бідним, та? Ну, як прокачати своє, ну, мислення, своє життя. Та взагалі, чому люди залишаються бідними? Що цього провокується? Адже всі завжди хочуть, я хочу грошей, я хочу коштів, я хочу йти, я хочу заробляти, а по факту нічого не змінюється. І чого?
Ну, тому що, може, вони нічого не роблять для того, щоб заробляти. Да.
Можливо.
Або вони роблять де не те, що потрібно.
<laughs> Теж як хороша ідея. Але сьогодні хотілося б виділити, знаєте, такі, наприклад, там 6 основних пунктів, можливо, 7 основних пунктів, чому люди залишаються бідними. Да? І перше, це те, що нічого не змінюється на рівні ваших звичок. Да? Ви можете скільки хочете хотіти бути багатим, хотіти там кататися на яхтах, не знаю, купувати собі якісь дорогі подарунки, але, по суті, всі ваші вечори зводяться до того, що ви включаєте там телевізор або ютубчик, ну, тобто телевізор, знаєте, телевізор це вже таке трошечки минуле, але воно ще так присутнє, зараз більшість людей вона просто вмикає щось на ютубі, і це не така якась корисна інформація, і заліпає в цьому. І просто цілий день, ну, типу, там дивиться телевізор, дивиться серіали, і все.
Ну, типу, і там хтось там каже, я люблю путешествувати, а далі аніж там своє місто чи свій район не взагалі не виходить. Ну, тобто, якщо ти любиш подорожувати, то ти з пристрастю просто будеш їхати навіть в новий музей або навіть в новий район свого міста, де ти ще не був. Оце, ну, дійсно людина любить подорожувати таким чином, якщо вона не може собі дозволити, наприклад, подорожувати десь за кордон, то людина, яка дійсно любить подорожувати, буде намагатися подорожувати по області, по своїй країні, да, в сусідню область поїхати і так далі. Якщо ти хочеш щось робити, то ти просто встаєш і це робиш. А якщо ти не робиш, значить ти цього не хочеш. Ти просто кажеш, що я цього хочу. І, мабуть, тоді це твоє хочу, оце про що ти таки розмовляєш, це вже не твоє. Це то, що тобі там на тому ж Ютубі показало, вау, як класно подорожувати, а чого ж ти не подорожуєш туди, чому ж ти подорожуєш на дивані в Ютубі?
Чому ти хочеш заробляти, а сидиш на дивані в Ютубі і не заробляєш?
Я дивишся тільки телевізор весь час.
Так.
Ні, я нічого особисто не маю серіалів, тому що, знаєте, до того, як ну, типу, ми почали цей шлях трансформації, то я, наприклад, особисто взагалі дуже любила там включати по телевізору, поки я готую їжу, серіал «Сліпа», якщо хтось знає, там фанат, або там ще якісь там де про вбивства, знаєте, «Слід» було така, або просто серіалчик по Україні на 4 серії мелодраму, і я так відпочивала. Ну так, я така сама була, ну чому це, <laughs> ну типу, да? Я від цього кайфувала. Потім в якийсь момент я зрозуміла, що ну все, так не може бути. І тому, якщо, наприклад, кожного дня ви проводите, наприклад, беремо вечори за переглядом телесеріалу, за переглядом телевізору, за переглядом просто якогось цього, то ви не станете багатим. Ну, тому що ви не йдете вперед. Ви просто включаєте телевізор, який відволікає ваші думки від реальності. Ви просто втікаєте від цієї реальності. Другий пункт, який я б хотіла сказати, да, це про те, що вже ти вже почав робити, що, типу, ви, може, хочете, але нічого для цього не робите. І ви такі, знаєте, сидите і чекаєте. Я чекаю чуда, чудо прийде до мене, і я піду там лише помедитую, і воно все, ну, наприклад, прийде. І просто я там, не знаю, виграю зараз ці гроші в лотереї. Чому я кажу про лотереї? Тому що я сама, Артем підтвердить, знаєте, всі ці які конкурси, де що виграти можна, там квартиру, машину. Я раніше в цьому всьому приймала участь, і в мене такий, знаєте, азарт прокидався. Пам'ятаю, що навіть з дитинства цей сок-садочок, ці кришечки я збирала просто як дурна. І мівіну ми з тобою збирали, відправляли якісь коди і щось таке. Ну, тобто я чекала на диво. Да. Ну, як бачите, диво не сталося, тому не чекайте.
<laughs> І може до когось приходить таке диво, там хтось живе такий в теплій ванні і все приходить, тому ви напишіть, будь ласка, в коментарі, як воно взагалі так. Але з нашого досвіду, да, ти бачиш тих людей, які, скажімо, прийшли до успіху або які просто реалізують себе, то вони діють, вони не одноманітно доходять до своєї цілі, до своєї реалізації, розуміння взагалі, що їм робити. Вони пробують різне, вони перш ніж там досягнути тієї точки, де вони зараз знаходяться, вони пройшли якийсь шлях. І цей шлях як крокувати по сходах. Тобто непростий.
Ну, і ти знаєте, ми також плавно перейшли, наприклад, до третього пункту, який би я хотіла підсумувати.
це виходити з зони комфорту. Чому люди бідні? А люди бідні, тому що вони живуть в зоні комфорту і нічого не хочуть для цього робити. Ви думаєте, це легко зараз так брати, записувати це відео, оскільки зараз там о 12 годині ночі, так? <laughs> Ну, для кого так, в мене трошки інші біоритми, але для мене це вихід із зони комфорту. Для мене почати там вести Інстаграм, це було величезний вихід із зони комфорту, да? І я дуже багато зустрічаю людей, які навіть там на навчанні разом, та? Так, люди вчаться, бо їм це подобається, дуже багато людей люблять навчатися, але вони не виходять далі з зони свого комфорту. Ну, тобто заявити про себе – це проявитися, це вийти із зони комфорту. Розповісти щось просто в сторіс словами – це теж колосальний вихід із зони комфорту. Ви спробуйте, <laughs> напишіть, як у вас з цим. І до мене, наприклад, на консультацію приходить дуже багато людей, які кажуть, я все знаю, я все можу, але я не можу проявлятися. А чому я не можу проявлятися? Ну, тому що людині і так все комфортно. Да? Вона знає, як у неї проходить день, куди їй йти, що їй робити, що їй там пройде в кінці місяця заробітна плата. Ну, якась, да? Надзвичайно нею незадоволена, але якась вона пройде. Вона розуміє, як робити ті чи інші там справи, інструкції на роботі. І людина не виходить із зони комфорту. І людина залишається на тому ж місці, де вона зараз.
Ну, тут питання, типу, якщо людина хоче щось змінювати і залишається, і якщо людина не хоче змінювати і теж залишається, да, то поки не буде прийняття того рішення, що я змінюю, от, то, звісно, ти нікуди не вийдеш з зони комфорту.
Ну, наприклад, напевно, четвертий пункт, та, який би хотіла, чому люди залишаються бідними, а тому що в них немає якоїсь, знаєте, такої наснаги і пристрасті до життя. <laughs> Та? Ну, це ми можемо ототожнювати з тим, що немає енергії. Та? І, наприклад, коли людина також приходить до мене на консультацію, ти починаєш там запитувати різні питання, що не так, а що не так, і в кінці все зводиться до того, що а я не хочу, а в мене немає енергії, так? Ну, і це чому зараз багато хто про це каже, і це чому ми на цьому будуємо, ну, перший блок нашого, ну, наставництва, тому що це основа. Якщо в людини немає енергії на те, щоб, не знаю, там прокинутися, встати з ліжка і піти готувати сніданок, піти готувати там на пробіжку, так? Ну, піти на пробіжку, то, ну, про що ми можемо далі говорити? Ну, про яке багатство? Ну, серйозно? Ну що, ти можеш себе заставити піти там до холодильника, ну, це максимум, <laughs> що ти можеш себе заставити, піти там зробити собі бутерброд, а навіть не приготувати якусь корисну їжу, да? І з цього потрібно починати, і з цього потрібно змінювати. Ну, тобто це одна із частин зміни свого мислення на більш багате, да? Це вихід на інший <laughs> рівень, да?
Це продуксування енергії.
Ну, це розуміння того, що як зазвичай діють люди. Ось там, коли там в мене буде час, я почну щось робити. Ось коли там буде там якась можливість, я почну робити. А по факту цієї можливості не буде. В тебе ніколи не буде часу. Чому? Тому що ти не запланував цей час. І коли ти чітко виділяєш от цей час, я буду щось робити, тоді в тебе з'являється час. Так і з енергією теж. В тебе не буде енергії для того, щоб щось зробити. Ти просто маєш брати і робити, і в тебе енергія виділиться на це, на якусь дію. Тобто приходить спочатку, ти плануєш дію, потім енергію. Якщо ти зраночку встаєш і такий все, я не в ресурсі, ой ні, сьогодні я щось не буду нічого робити, завтра буде те ж саме. Ти не будеш в ресурсі. Ну, звичайно, бувають такі дні, коли там якісь неспокійні ночі, так, і ми не можемо бути в ресурсі. От, і що робити? Ну, добре, дай собі час восстановитися, да, поповнити свою енергію. Кожен має взагалі-то знати, чим поповняти свою енергію, що потрібно зробити, потім починає робити. Але треба розуміти, що, наприклад, якщо зранку ти хочеш бути в ресурсі і починати діяти, то ти елементарно маєш правильно почати ранок. Ти маєш почати ранок із себе, а не з соцмереж, з телефону, читати, хто там що написав і так далі. Бо ти все, ти переключаєшся на зовсім інше. А тобі, поки ти ще там сонний і так далі, ти маєш проснутися і зарядитися енергією, зробити ті, там, ну, у кого своє, так, хтось займається спортом зраночку, хтось там йогу робить, хтось там медитації робить, хтось там просто йде каву п'є на балконі, чи вмивається, приймає душ, да, і таким чином налаштовується на свій ранок. От, тому це дуже, дуже корисно знати, що тобі дає енергію, і це реально дуже потрібно.
Так, це, звичайно, знаєш, такий перший інструмент, і без цього, ну, реально гроші до тебе, ну, не прийдуть. Ну, ніяк не прийдуть, коли ти не працюєш зі своїми енергіями, так? І це я не про якісь такі, знаєте, там, о Боже, енергопрактики, і енергопрактики, вони працюють, так? Ну, тобто я відкрита до будь-яких проявів того, що тобі допомагає. Але починати потрібно з якихось базових, <laughs> просто це, розумієте, ну, тобто там, вийти на пробіжку, там, ну, зробити розтяжку зранку, це вже колосальна ця. Або навіть випити кави, ну, кому що, ну, дійсно, те, що Артем каже, що потрібно знати інструкцію і такі ключики, знаєте, до себе. І тут я плавно перейду до п'ятого пункту, я б назвала його, коли людина залишається в бідності, да, коли в неї немає якогось, ну, типу, там, або хобі, да, або немає того, що її наповнює цією самою енергією, да, і людина не знає, що їй робити. І знову ж таки, вона повертається до того, до першого пункту якого, що вона просто лежить на дивані, ну, там, дивиться телевізор, Ютуб скролить просто там Інстаграм, і все. Ну, тобто вона не знає, а чим їй зайнятися, коли в неї є вільний час від роботи. І тому п'ятий важливий пункт – мати якісь таке своє хобі або свої, наприклад, захоплення. Що стосується нас, то останнім часом <laughs> ми таку, знаєте, таку схему виробили, що, наприклад, нам раз на тиждень, ну, типу, прикольно поїхати кудись, ну, типу, в замок або якось на природу, в гори, погуляти там всією родиною, ну, тобто так наповнитися, да, відволіктися на півдня, ну, по можливості більше, в кого як виходить, да, від цього того, що виходить, да, що є з нами протягом тижня, і ми зрозуміли, що нам потрібно це планувати. Ну, тому що, запланувавши це, ми зможемо це реалізувати, наповнитися. І це так, знаєте, таким методом і інструкцій до себе, і спроб, і тестувань, і гіпотез, та працюєте, не працюєте, наповнюєте, наповнюєте. Ну, тобто потрібно пробувати, потрібно, ну, тобто діяти, да? Але в кожного це своя інструкція, тобто немає загального. Хтось любить, не знаю, там в гаражі ковирятися в машинах, хтось любить піти в торговий центр, зробити якийсь собі шопінг, хтось любить просто там сісти в красивому ресторані і випити келих вина. На тому все. Ну, тобто треба мати щось таке, що тобі подобається, що тебе наповнює, і ти в будь-який момент або в запланований час можеш до того повернутися і вийти в ресурсний, наприклад, стан або наповнитися. Тому що як цього нема, ти просто проживаєш <laughs> в мінусі. Ну, і гроші на таку енергію не йдуть.
А коли в тебе є якісь хобі, якісь речі, які ти полюбляєш, да, і в тебе до цього є наснага, от, то воно ж не тільки що там в тебе заряджає, що ти як переключаєшся там і так далі, і так далі, а в тебе втрачається оця одноманітність робота дом, робота дом. В тебе з'являється щось ще, на що ти приділяєш увагу, і твоє життя просто додається ще одна барвиста така красочка. Знайти це, от, що тобі подобається, бо насправді, ну, багато людей, хто не має хобі, да, ну, типу, я не маю хобі, ну, типу, можна сказати, я не маю хобі. Ну, роби просто, що тобі подобається. Може, тобі подобається пекти там булочки якісь, і це дійсно може тебе заряджає енергію. А, можливо, ти там кажеш, ой, та я ж серіальчик люблю дивитися, це ж моє хобі.
Ну,
А, дозовано. Але дозовано.
<laughs>
Хобі не має займати весь час.
да. Ну, знову ж таки, це, ну, скоріш за все, це не хобі, бо наскільки воно тебе насправді заряджає енергією. От, тому тут, якщо ти не маєш хобі, реально просто тестуй різні речі, які тобі подобаються, бо коли в тебе немає енергії, от буває таке, що от немає енергії, то навіть те, що тобі подобається, в тебе немає сил це робити. І це просто дуже-дуже низька така планка, да, коли в тебе не те, що немає енергії там розвиватися, щось робити, а в тебе навіть немає енергії робити те, що тобі подобається. Тобі ж нічого не хочеться. От. Це прямо от дуже поганий стан, із якого якраз от потрібно виходити. Яким чином? Да? По-перше, заряджай себе через те, що тобі подобається. Підзарядившись, да, починай вже міняти своє життя, тобто ця енергія тобі трошечки додалося, і починай щось ще інше робити. Тобто, так, це зона комфорту, здається, що це зона комфорту, з якої ти виходиш, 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 і таким чином розширюєш свій енергетичний потенціал, свою ємність і рухаєшся далі.
Ну, бачите, як воно все переплітається, всі ці 5 пунктів, які я, ну, там, озвучила, да, воно все залежне одне від одного і взаємопов'язане. І що я хочу сказати, що, наприклад, повертаючись до енергії, що енергія, вона працює яким чином? Ти робиш один крок, тобі дається енергія на два кроки, ти робиш два кроки, тобі потім дається енергія на три кроки. І так далі, за таким, знаєте, там, сніжним комом воно працює і лише так. Ну, тут про енергію поговорили, і, напевно, на сьогодні таке, да, те, що ми можемо в цьому відео такому загальному, да, проговорити, це шостий пункт, який, чому ти залишаєшся бідним, чому ти не йдеш в розвиток розширення, це те, що ти засуджуєш, це те, що ти звинувачуєш інших людей. Ти звинувачуєш інших людей у тому, що ти не багатий, в тому, що в тебе немає бідний, ти засуджуєш, наприклад, країну, в якій ти живеш, ти засуджуєш, наприклад, чоловіка, дружину, ти засуджуєш дітей, ти засуджуєш батьків, ну, тобто ти звинувачуєш усіх, кого можна, ти звинувачуєш, ну, наприклад, що трамвай запізнився сьогодні, або автобус, або таксист не такий потрапив до тебе, і ти на нього, наприклад, нагримав, і все, день пішов не так, зділка не состоялась, і так далі, і тому подібне. Постійне звинувачення цих людей, воно <laughs> відбирає в тебе енергію, да? І ти цю енергію пускаєш у світ, типу, негатив. На таке гроші не приходять. І чим довше людина знаходиться у цих своїх таких програмах і блоках, да? Але тут я б сильно детально зараз не зупинялася, тому що це тема тупо для окремого ефіру. Та кожний блок – це тема для окремого ефіру, але перше таке нехай буде загальне. І оце звинувачення інших – це суттєвий стопор від того, щоб багатіти, <laughs> від того, щоб заробляти кошти.
Ну і взагалі-то ця позиція жертви, це ж Це дуже глибока така тема, тому що вона впливає просто на все твоє життя. Да? Як ти, типу, там когось засуджуєш, звинувачуєш і так далі. Але ти просто не береш відповідальності за своє життя. Всі винні.
Там
Як Лера сказала, винний той, винний той, винний той. Але ж, якщо ти дорослий, ти відповідаєш повністю за все своє життя. Навіть який в тебе бос, навіть
вона махає ручкою в окошко. <laughs> Людишки, смотришь снігом.
<laughs> який в тебе...
Бачите, зірковість уже прийшла до нас.
Да. І навіть ти відповідаєш за те, який в тебе бос, які в тебе стосунки з босом. Ти відповідаєш за те, які в тебе стосунки з дружиною, з чоловіком, з дитиною. З дитиною взагалі як можна ставати в позицію жертви з дитиною, ну, таке. От. І треба розуміти, що, ну, в таку жертву не спадають люди, ну, які ще, ну, зовсім психологічно не зрілі. І просто задай собі питання, скільки мені рочків. Ну, наприклад, скільки там, 35. Ну, а чому я становлюсь в позицію жертви? Чому я ображаюся, наприклад, на те, що хтось мені там щось сказав, або там хтось щось зробив і так далі. Ну, це дуже глибока тема, яку зараз не будемо копати в це, але просто виходьте, якщо хтось є в позиції жертви, в позиції дитини і так далі, то просто от подумайте те, що пора би виходити.
Ну, це окрема тема, типу, чому всі знаходяться в позиції дитини.
Така порада.
І того, якщо підсумувати, топ порад, як залишатися і далі бідним. Перше, це частіше дивись телевізор, постійно дивись телевізор, серіали, листай ленту Інстаграма, дивись розважальний ютубчик, ну, прям постійно цілими днями.
Я туди добавив ще просто будь-які соцсеті, Інстаграм, які тебе не розвивають, да? І це можуть бути навіть твоє оточення, яке тебе не розвиває.
Ну, в міру, да? Ну, я не кажу, що дивитися, наприклад, те ж саме там поговорити з подругою, це ок, подивитися фільм, це ок, але, ну, дозовано. Ну, тобто, продовжуємо, як залишатися бідним, дивитися постійно телевізор, не мати ніякого хобі, не мати ніякого, знаєте, типу там, чим наповнюватися, да, що тобі подобається, не знати про це і ніяк не відволікатися від того, що є, ну, наприклад, зараз, да. А третя причина – це, ну, не мати якоїсь, знаєте, так, пристрасті до життя, не мати енергії на те, щоб робити якісь навіть буденні справи і взагалі наснаги до будь-чого. А четверте – це жити постійно в зоні комфорту, ніколи не виходити з зони комфорту. Страшно. <laughs> П'ятий пункт – це, ну, типу, там, чекати на диво, завжди чекати на диво, приймати участь у всіх лотереях, не знаю, там, заповнити всі, приймати участь у всіх безкоштовних розіграшах і так далі, тому подібне. І шостий пункт – це звинувачувати інших. Тому що, звичайно, у всьому винні не ви, ви така бубочка-лапочка, а винні завжди інші.
Всім па-па!
До нових зустрічей!